Чимало геніїв народила українська земля, тих, хто суттєво вплинув на розвиток людства. Але, на жаль, імена багатьох з них сьогодні забуті, загубились у вирі часу та подій. Нагадаймо про них і собі, і світу, адже нам направду є ким пишатися.
Загублені імена з Романом Ясіновським.
Дмитро Харитонов. На початку ХХ століття український Харків був одним з головних центрів кіноіндустрії, а найбільшим кіновиробником був Дмитро Харитонов, який першим почав вкладати гроші в українське кіновиробництво. Харківський кінопідприємець ще багато в чому був першим. Відкрив найбільший у Харкові кінотеатр «Ампір», де перед сеансами та в антрактах публіку розважав великий оркестр. Створив найбільшу в імперії кінопрокатну фірму з філіями в різних містах. Він поїхав та збудував у Москві власну кіностудію і переманив до себе провідних кінодіячів. Харитонов вперше почав випускати ілюстровані рекламні буклети з детальною інформацією про своє кіноательє, акторів, операторів. Після жовтневого перевороту Харитонов разом з колективом під виглядом кіноекспедиції переїхав спочатку до Ялти, а згодом до Одеси, де продовжив знімати фільми. Але невдовзі фабрики харківського кінопідприємця були націоналізовані радянською владою. Дмитро Харитонов змушений був емігрувати, намагався організувати власне кіновиробництво в Італії, Німеччині, Франції, але колишніх вершин вже не досяг. Палке бажання повернутися на батьківщину Дмитро Харитонов втілити також не зміг, але залишився в історії людиною, яка зробила значний внесок у розвиток українського кіно.